двадцять чотири на сім надо постоянно быть, э, я говорю, на стреме. З піхоти це зовсім друга служба. І якщо де служить, то я б ще де хотіла послужити, це треба ще, мабуть, більше бойового, е, с- ну, більше бойових, що було, я б ще сходила на штурм. Ну, і, да, я от, я от така. Ми заїжджаємо, включається много е, всякої апаратури, щоб ми туди заїхали. Но все одно їхні дрони, їхнє все працює. Буває так, що ми ще не успіли вигрузитися з машини, по нам вже працює сто двадцятка, вісімдесят друга. Ти виходиш е, тільки коли тобі треба працювати, і то, як ти виходиш, ти, ти виходиш, і ти розумієш, ти можеш вже не зайти. Е, Потому що работаешь ти, работает по тобі. Условия які? Ну, никаких. Это окопи, бліндажі, ну, ти не покупаєшся, ти не приготовиш собі нормально їсти, ти не сходиш нормально в туалет. Це нас питали штурмувати. І мені просто осколок прилетів, я упала, а мене мій побратим е, ну, <laughs> волочив. І він мене заволочив отак от в бліндаж кинув. Я очухалась і давай далі воювати.